Знову всім вітання. На календарі у нас сьогодні вже чотирнадцяте червня. Діляночка з соєю. Е, ну, діляночка, де ми вже ось зараз планується другий раз носити. Е, досить таки чудово почувається соя. Що не скажеш, на тих... тут вже раз кропили, це ми вже другий раз будемо вносити гербіцид. Що не скажеш про ті ділянки, де ми, скажімо так, вперше або ще раніше вносили. Ну, тобто у нас взагалі цього року, як вже розказував, у нас такий нонсенс, <laughs> те, що ділянки по-різному вносяться, тобто від залежності від стадії бур'яну, якось, можливо, хочеться обійтися мінімальними обробками, не завжди це виходить. Ну, плани одні, як воно вийде, подивимося. Далі, значить, хотілося, чому таке відео, показати дану сою. Дана соя, що у нас фаза десь третій трійчатий, четвертий трійчатий, вже можна сказати, десь з'являється ось тут. Ну, в такому стані, тобто досить таки непогано виглядає. Е, ну, класно, можна помітити, да, ті кущики, там, які вони. Ось така. Ось така вона красуня на, на, цьому, на даному етапі розвитку. Ну, хочеться зараз порівняти. Ми тут сіяли в один день з діляночкою просто так чисто, чисто, чисто роздумуючи. Я зараз перейду на те. Ну, от що хотілося сказати, ну, блін, гниди. Дороги йому мало, давай по сої я тобі поїду. Ну, так і видно, блін, останній рядочок собі примняв. Ой, бля, люди, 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 люди. Це, блін, нам не потрібно ворога, ми самі себе з'їмо. Ну, менш з тим. Значить, зараз зроблю паузу і перейду на іншу ділянку. Значить, ось така діляночка з соєю. Е- Не буду коментувати, не буду нічого розказувати, що де як тут робилося, попередній обробіток. Е, ну, можливо, да, давайте. Ось моя там діляночка, ось можете помітити трактор, ось там та соя. Значить, тут було дисковка на зиму, Європак і все. Ось посіяно в один день. Тут п'ятнадцяте міжряддя, там у мене тридцяте міжряддя. тридцяте міжряддя. Чому ось це таке Роздуми, що мене спонукало до цього відео. Перше, закрадалася така думка і неодноразово чув про те, що чи потрібно протруювати, чи не потрібно, адже протруйник там пізніше типу, притуплює сходи, пізніше сходять, пізніше то, пізніше се. Ну, одним словом, скажімо так, мінус протруйника. Але такий собі, ну, вже на думку спало, дійсно, може, блін, не варто, потрібно було попробувати зробити без протруйника з протруйником. На даному етапі впевнений, що ця соя не оброблена, впевнений в тому, що не протруйником, не інокулянтом, нічим. В порівнянні з тою діляночкою попередньою, там був протруйник, там був інсектицидний, фунгіцидний протруйник, комплекс вітамінів Вігартем С і для обробки насіння, і інокулянт. Обов'язково інокулянт у нас був. Ось можна показати, яке порівняння. Всім добра! До нових відео, ми працюємо. Звісно, сьогодні у планах закрити повністю площі. Дана ділянка вдруге. Є, ми їдемо зараз ще дві ділянки, там, де перше, ділянка номер три, ділянка номер один, там, де лише перший. Будемо застосовувати гербіцид, там теж чудова була стан, гарно все виглядало. Лише з, з початку до кінця тижня дуже-дуже так пішли в ріст лобода, там бур'яни. І е, в планах е, тебуконазолом накрити пшеницю. Ну, не знаю, хотілося б зняти стан пшениці. Вчора на ній їздив, дивився, вигляд непоганий. Е, стан така там тверда трієчка. Хотілося б краще. Ну, таке, маємо те, що маємо. Е, те, що зберемо, те й будемо мати. Всім добра, до нових відео. І Україна обов'язково переможе. Слава Україні, слава героям, слава З С У.